Стопе. Стопе. Оце мої три останні і 10 жерлиць. В цьому місці щуки майже нема. Я сьогодні цар щукарей. На 4 50 жерлиць майже. І ось він результат. Два баланси і жерлиця. Може, трошки не до кіло. Ви бачите, моцний лід. Оця остання, що я виставив в першу чергу. А тепер подивіться, я ходжу по зовсім чисто. От перший риб. Рік тому я ходив кожен шаг рипіло. Подивіться, шановні, ні одного кльову, нас четверо. І подивіться, є з чим порівнювати. Мій рідний брат знає, де ми. Подивіться. Подивіться, який барбос. Вова, скільки? 400? Може, і більше. Є кантар, побачимо. От за тобою я й приїжджав, а також за великою щукою. Будемо доженяти. Здаю позицію. Здаю позицію. Отут. От в цій лунці. <laughs> Два рази тикнув. А зараз на кіло візьму. На цю. Півхвилини виважування. Півхвилини виважування і ось. Знову вітаюся на своєму каналі. Назва каналу Пошукайло Андрій. Рядом зі мною супер рибаки. Ми йшли довго, ми добиралися і ми не вірили, що вийдемо. А тепер можна і не тільки походити, але й попригати. Радий вітати.
Попригаю, я тебе винімати не буду.
Оп, оп, воно ж не тоне, ми всі зрозуміємо. У когось вже кльові були. У мене ще немає. Але гарна компанія, гарні люди. Лебедь отам. В кінці озера один одиночки. І супер. І супер. Ходибельний льод. Кричабельний. Коля, ти задоволений, да?
Доволен, роботи непочатий край.
Добре.
О, не закрив.